Дитинство за ґратами. Що штовхає неповнолітніх на злочинний шлях? Таку проблему обговорили учасники круглого столу у міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Останнім часом у нашому місті збільшується кількість злочинів та рецидивів серед дітей. Кожне дев'ятий злочин у місті скоює неповнолітній. Представники соціальних служб запевнили, що у місті слід проводити профілактику правопорушень, оскільки зазвичай молоді люди не розуміють наслідків своїх вчинків і не обізнані у законах держави. Тому в першу чергу профілактичні заходи мають застосовуватися в установах освіти.
Перш за все, кажу, що в нашій країні це бідність. Друга причина – це розрушення сім'ї в тому понятті української сім'ї, родини, яку ми, звичайно, привикли бачити. І третє – це пияцтво, алкоголізм в країні і батьків.
Аби запобігти цьому та знайти шляхи реалізації майбутніх дій, запросили представників правоохоронних органів. У секторі кримінальної міліції зараз перебуває вісімнадцять неповнолітніх, а на обліку міського відділу кримінально-виконавчої інспекції перебуває сім таких дітей. З ними працюють правоохоронці та представники соціальних служб.
Слідчим ізолятором укладено договір про співпрацю з Чернігівською вечірньою зміною школи номер один, де неповнолітні здобувають, продовжують освіту. Так, у дві тисячі чотирнадцятому році один неповнолітній отримав атестат, завершивши розпочати ще безпосередньо вдома навчання. Наразі на даний час троє неповнолітніх продовжують навчання. І в залежності від того, яке рішення прийме суд, або продовжиться навчання безпосередньо в колоніях, або вже закінчить у нас.
Проте представники соціальних служб запевняють, такі діти частіше за все не повертаються до нормального життя. Дитинство, проведене за ґратами, дається взнаки. Відбувши покарання, вони скоюють рецидив, аби повернутися у звичне середовище, адже такі діти не пристосовані до життя у суспільстві.